На нашому залі новинка – це обідній розкладний стіл. І хочемо розглянути з вами його більш детально. Стільниця складається з двох частин. В основі у нас матове ем де, а поверхня кераміка. Розмір його в такому вигляді дев'яносто сантиметрів на сімдесят п'ять в ширину. Ніжки – це дерево, фарбоване чорне та дуже легко трансформується в гостьовий варіант. В розкладеному вигляді розмір отримуємо сто двадцять сантиметрів на сімдесят п'ять. Важливо, що поверхня стійка до подряпин та не боїться гарячого та перепадів температури холодного. Цей стіл виготовляється в двох кольорах: Ice Grey, такий як ви бачите зараз, а ще може бути світла поверхня, колір Ice Мрамор. Ця модель підійде в компактну кухню і за потреби ви можете приймати за ним гостей. Стілець каркас виготовлений із металу, тканина велюр, яка стійка до пошкоджень. Ще хочу звернути вашу увагу на цікавий дизайн, яка форма в самої моделі. Зручне положення спинки має та анатомічний ефект. Такі стільці підійдуть як в кухню, так і у вітальню. Для вибору та консультації звертайтесь в наші магазини або пишіть нам в директ.